Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, сьогодні у нас буде відео про цибулю. Скажу зразу наперед, що мали сіяти цибулю трактором, мали сіяти сівалку тракторною, але сівалкою не виходить. Пробували також однорядною польською такою ручною, нею також не виходить. Так що будемо з вами, друзі, сіяти цибулю вручну. Будемо зараз їхати боронувати землю. Далі візьму, зроблю радівник на 2 метри і будемо з вами працювати. Звичайно, було б краще, щоб то все зробити технікою, але оскільки воно не виходить, тому прийдеться робити руками. Маю 100 кг цибулі першої фракції, така одиничка маленька, мілюзга. І будемо її сьогодні висівати. Так що, друзі, що, бажаю всім приємного перегляду. Обов'язково дивіться відео до кінця, тисніть вподобайки, залишайте коментарі та обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал та Instagram канал також. Так що сідайте позручніше, запарюйте каву, чай, хто що полюбляє, і бажаю ще раз приємного перегляду, а я завожу нашого дракончика і лечу на поле підготовляти площу. Так, друзі, вертаємося ми з вами до посівної цибулі. Пройшло з того часу вже рівно тиждень. Заказав я сівалку. Сівалку таку ручну, однорядну. Зараз з вами зробимо на неї невеличкий огляд і будемо неї сіяти. Бо посіяли ми тоді, <clears throat> покликав я одного хлопця, найняв, посіяли ми з ним біля 4 сотих. Можна сказати, взагалі мізер порівняно з тим, що треба посіяти. Посіяли ми тоді, якщо не помиляюся, десь біля двох сіток. А ще є 6 чи 8 сіток цибулі. Так що будемо з вами сьогодні сіяти. Вже у нас сонце йде на захід. Ось трішки вже температура спала, бо вдень працювати нереально, оскільки сонце сильно жарить. Плюс 29, так що вдень тут не будеш працювати, будеш тільки жаритись. Так що, друзі, виходимо з вами і йдемо, робимо з вами невеличкий трішки огляд на сівалочку. Так, це насіння. Трішки я його шелуху відвіяв. Ось так, щоб менше було того всього. Ось така виходить цибулька у нас з першої фракції. Так, тут сівалку ще не до кінця зібрав. Ось така сівалочка. Сівалочка йде однорядна. Принцип її який? Ось тут засипаєте. Ну, вірніше, я вам покажу, як там принцип робиться. Ось так вона виглядає тут всередині бункерець такий. Висів регулюється ось цим от бляшечкою. Сюди відкриваєте, дирка збільшується, закриваєте, дирка зменшується. Можна сказати, нічого такого замороченого немає.
Так, ось така сівалочка, це я купив її беушну. Нова вартує десь 1900, 1700, десь в таких межах вартує нова. Це один рік покористувався і її вирішив продати. Я її придбав з доставкою за 1600 гривень. Ось така сівалочка невеличка. Бункер не знаю, наскільки там можна кілограмів 3, максимум 4 цибульки. Так що зараз будемо з вами висівати. Будемо виставляти висів і будемо висівати. Так, ось це от ми тоді посіяли цей ось участочок. І треба аж ось туди до зеленого це все ще засіяти. Десь плюс-мінус десь ще біля 30 сотих треба посіяти цибульки. Так, вже бачу, зростає насіння, верніше не насіння, а зілля виростає, а цибулька вже трішки прокльовується. Якась зверху. А ось цибулька вже ось свіженькі впустили паросточки. Тут проросла, тут проростає далі ось. Одним словом, цибулька сходить. Так що будемо з вами висівати. Ось такі у нас прекрасні волинські краєвиди. І беремося з вами за роботу. Так, друзі, що ж, у нас новий день, новий ранок. Вчора трішки посіяв три рядка. І, коротше, вирішили ми, що треба пройтися ще дисками задискувати. Оскільки була ось така груда. Ось бачите, груда, то все було. Тепер задискував. Картинка намальовується. Земелька така, як будто після фрези. <laughs> Пухкенька, все як має бути. Ось така земелька. Дискував практично на дисках, може сантиметрів 8 брав, а може і не брав. Одним словом, максимально вимілив дископлуга і пролетів. Ходив восьмою пониженою, так що думаю, буде файно. Так, ось так виглядає поле. Вже покликав знайомого. Ось там тато показує, як там правильно сіяти. Буде він сіяти, а ми будемо з татом працювати біля дому. Так що треба висіяти ось це відро. Один мішок, другий мішок. Там трішки є. І ще там ще одне відро. Так що трошки насіння ще є, надіємося, що сьогодні все ж таки висіємо вже нарешті. А то вже тиждень, більше ніж тиждень мучимо твою цибулю і ніяк не можемо її домучити. Так що зараз несу відро, поставлю посередині, щоб можна було набирати насіння.
Так, друзі, що ж, виїхав я на поле, ось там хлопець сіє. Подзвонив до мене, каже, що сівалка щось не їде. Приїхали, її трошки розібрали, почистили. І що ж можна сказати? Можна сказати то, що вона недороблена. Ті, що їх розробляли, явно нею не сіяли. А якщо і сіяли, то буквально може пару метрів. В принципі, вона сіє, все нормально, тільки оце там, де така є така пластинка з ДВСП, вона, коли цибуля там набирає, цибуля перед тим, як вилетіти, вона десь її зажовує, розмокає ДВСП, той, чи як там воно правильно називається, розмокає і починає клинити всередині. Потім далі, що по мінусах, там ще дно знизу диряве, якихось три дирочки, щільно не зварене, одним словом, сівалка так, можна сказати, оцінка 2, ну максимум 3 із 10. Ну але сіє непогано. На рахунок того, що сіє, то сіє непогано. Так що далі вам зараз досіємо і вам покажу мінуса цієї сівалки. Вже плюс-мінус біля 30 сотих досіває знайомий. Так що трішки вона вже посіяла. Ну, за таку ціну, якщо чесно, могла би бути і набагато краще. Ось вже сіє там, додає. Поставив я такий висів, щоб плюс-мінус через 5 см була цибулина від цибулини, а міжряддя поставив 25. На піску сіємося, то практично, якщо десь буде і рости, то воно буде одна одну розпирати. Так що сіємося і знімаємо для вас відео. Так, сівалку я розібрав, трохи помив її від болота і зараз вам покажемо її мінуса. Перший мінус це ось такий от, не знаю, ДВСП, чи як там правильно називається цей матеріал. Те, що якщо воно розмокає, ось тут воно розмокало мені і набухало. Ось тут набухало, такі бугорки ставали від вологи і всі колеса заклинювали. Хто таке буде купувати, обов'язково перед тим, як використовувати, або полакуйте, або в красці замочіть, чи як там зробіть, щоб воно не намокало вам. Так. Потім я тут ще підклав картонку, то воно вже було краще, вже так сильно не впиралось. Так, ось так всередині виглядає там, ось так бачите. Оце воно терлося там, внизу терлося і зупинялося. Так, далі ще по мінусах які. Не знаю, для чого ось ці от <clears throat> знизу дирки потрібні. Три дирки. Ось тут дирка, оця і оця дирка. Ми їх заклеювали, оскільки вони, напевно, що призначені, щоб якщо земля попаде, щоб вона висипалася, але вона навпаки через ці дири набиралася. Також ось тут от шви, ось, як бачите, не позаварювані, шпари, і все пилюка і земля туди всередину залазить.
Ще з одних мінусів, що ті колеса низькі, і коли йдеш по сильно м'якій площі, то оце от горне, просто горне, і ти ось цим запираєшся в землю. Тому ми ходили на катках, трошки трамбовували землю, так що була десь ось так зрихлена тільки. А так, то сівалочка непогана, посіяла вона вже 20, 29 сотих практично, чи 26, точно не пам'ятаю, скільки там посіяла. І ось так вона виглядає. Звичайно, що її треба лише вдосконалити, оцього треба буде або переробити, або полакувати, почистити і полакувати. А так, то сівалка непогана. Роботу свою робить, виконує. Так що 1600 гривень і ось така сівалочка. Нова, звичайно, вона буде дорожче. З доставкою десь вам вийде біля 2000. З Божою допомогою ми цибульку тоді висіяли. <coughs> Сильно багато не знімав для вас, вибачайте, бо працював вдома, а хлопець тут й сіяв. Так, у нас пройшов дощик хорошенький такий. 2 дні так небагато, але добряче таки зволожив ґрунт. Ось ґрунт у нас зволожений так нормально. Сантиметрів вже 5 як мінімум промокло. Так, що ж ми бачимо? Бачимо ми, ось вже сходить наша цибулька. Тут, ось як можна бачити, цілий рядочок сходить. Сходить цибулька, дякувати Богу, сходить. Думав, що не таке, думав 50 на 50, зійде, не зійде. <laughs> Так, і ще що я замітив. Тут ось цей от участок, там де, можете бачити, таке вже заросло зіллям трохи, то той, що ми сіяли під рядівник, що так рядівником проводив я і потім висівали. То тоє, що ми тикали, як тикан, ну, пальцями запихали, ставили догори. Вона ось, дивіться, яка вже є, та й цибуля. Ось такої величини. Зараз одну навіть виколупаю. Ось така, дивіться, яка вже цибулька є. Ось так виглядає. А та, що ми просто ходили так розсипали її, вона тільки-но-тільки-но сходить. А деяка навіть ще і не зійшла. Ось рядок у нас. І ось ми можемо бачити, тільки-но-тільки впускає корінці. І ще що я замітив, що ось ця цибуля, що була сіяна сівалкою, вона набагато швидше сходить, навіть та, що ми днів 3 чи 4 сіяли раніше. Оця, що, як я кажу, так ходили, розсипали і загортали ногами її назад.
Чому так вийшло? Тому що зразу ось ця, що сівалку сіяна, вона взяла вологи нормальної. Нормальну вологу взяла і практично зразу почала і рости. Ось тут, тут і сходить помаленьку собі. А там та, що була сіяна під рядівник, то рядівником пройшов, поки посієш, то сонце вже і запече трохи землю. Так, друзі, ми з вами на полі. Ось там у нас далі ззаді цибулька росте. Вже також і зілля росте. Так що виїхав я покропити від зілляча. Так, купив тато, придбав ось такий от препарат Агіл, назва. Це гербіцид від компанії Адама, чи як там правильно вимовляється. Так, воно йде на все, на соняшник, на ріпак, на буряки. Зараз вам покажу тут які норми на що. Ось ріпак озимий. Ось норми все. Ось тут написано. На соняшник. Ми одним словом брали на соняшник і заодно я покроплю ним цибулю. <clears throat> Так. На однорічні злакові буряни ось норма 600-800 грам на 1 гектар поля. На багаторічні злакові буряни від літри до літри 200. Я буду давати по нормі літру. Так що в мене зараз тут, там де трішки такого сильно заросшого, зараз вам покажу. Там, де в мене таке більш цибуля заросша, тут у мене 4 сотих. Ось таке от зіляче пішло. Маленьке, не знаю, пирій чи що тут таке пішло. Ось так воно виглядає, вже зеленить. У мене тут 4 сотих, так що на одну соту того препарату буду давати 10 грам на 4 літри води. Тут, де сіяли сівалкою, трішки чистіше, а тут вона заросша трошки цибулька. Так що ось так будемо оприскувати. Оприскувач у нас ручний. У нас ось це от форсунка лє трошки більше, ось дирка більша, то буду розводити на 4 літри води. А так можна, в кого форсунка невелика, можна на 3 літри води розводити. Так що 10 грам на одну сотку поля. Так що все, заправляюся я і погнав оприскувати. Що ж, друзі, всім щиро вдячний за перегляд даного відео. Кому це відео сподобалось і було цікавим та корисним, тисніть вподобайки. Також не забувайте коментувати. Я на всі коментарі відповідаю.
Так що що ж, бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Бережіть себе, бережіть рідних і все буде Україна. Також зроблю вам трішки невеличкий спойлер. В наступному відео вам покажу вже про один такий, можна сказати, агрегат чи тракторець, який ми придбали на своє господарство. Тож підписуйтесь, щоб не пропускати багато цікавих та корисних відео. Всім пока, друзі, до нових відео, до нових зустрічей.